Гарного всім дня, дівчата і хлопці. У мене сестра Маринка постійно просить, каже, спечи еклерів, спечи еклерів. От, я вже колись пекла, показувала. Сьогодні я спечу, спробую спекти. Я перший раз буду пекти торт Карпатка. Дуже хочеться спробувати. Тісто заварне таке, як на еклери. Ось у мене стакан, тут у мене десь 210 мл. Тут у мене вода з молоком. Так, я виміряла, дівчата. Значить так, молоко і вода напополам, 50 на 50. Тепер кладу сюди масла 80 грамів, більше класти не треба. І дрібку солі. Так, і ставлю на вогонь. Дівчата, на воді теж вийде. Сміло можете одну воду лити, і все вийде. Тим часом готуємо борошно, 150 грамів треба. Ну, в мене тут приблизно, я стаканом міряю. 150 грамів борошна. Як закипить та суміш, то поступово ввожу борошно і лопаткою гарненько треба перемішувати, щоб заварилось тісто. Суміш почала кипіти, тепер я сюди поступово, а може не поступово, засипаю борошно і ставлю на вогонь і перемішую швидесенько. Тісто моє вже заварилося, але треба це все швиденько робити, щоб комочків не було. Ось таке воно приблизно у вас вийде. Головне не хвилюватися, і все вийде. Тісто хай трішки відпочине, а ще нам треба буде від 4 яєць, дивлячись, якої величини яйця, і буду по одному сюди вбивати і вимішувати. По одному додаю яйця, і після кожного яйця, як уміситься, то додаємо інше. Потім я вам скажу. Треба старатися, не дуже легко буде, але треба старатися. Так, дівчатка, старалася. Я замісила ось таке тісто, щоб не сильно круте було і не рідке. У мене 4 яйця сюди пішло. Того разу пішло 5, але були яйця менші. Тепер що я роблю? Можна в форму, тобто в сковорідку, а я ось так на такий пергамент викладаю сюди тісто. Виклала я тісто, ось так я, як упало, так оце й розрівняла. Можна відсаджувати еклери ложкою. 15 штучок приблизно у вас вийде. Духовка в мене нагрілась. Ось так я розклала тісто. Не обов'язково рівної чи круглої форми.
Як впало, так і розрівнюйте. Але щоб було одним таким пластом. І ставлю в духовку 180 градусів на 40 хвилин. І ні за яких обставин взагалі не відкриваємо духовку, лише чекаємо. Так, дівчатка, ось моя карпатка. Я не знаю, що там всередині, але вона ще гаряча, хай вона своїм чином холоне. От. Це такої форми виклала. Якби я так горбиком виклала, щось я побоялася, що не пропечеться, от, то вона була б така, як Карпати. От, хай вона прохолоне, потім ось так розріжу, як торт звичайний, ще крем зроблю. Дівчаточки, все вийде. Зі мною не треба нічого боятися. Все вийде. Треба експериментувати, і все буде добре. Головне з душею, і все буде добре. Ось, дівчатка, такий у мене торт вийшов. Крем я зробила, взяла пачку масла 200 грамів і десь 200 грамів згущеного молока сирого. От. Збила. Збить у мене це як? Перемішала гарненько, і в мене вийшов крем. Потім я ось так розрізала його. Так як звичайний торт, як звичайний корж. І вийшов, дівчата, в мене ось такий торт. Зараз скуштую. Треба, щоб він стояв в холодному місці. У мене він трішки постояв, бо мене кортить скуштувати. Супер. Маринка не натішиться. Вона дуже любить таке. Сьогодні, дівчата, до мене дві сестри прийде в гості. Одна їде в дорозі, я її не бачила вже більше року. Маринка – це менша сестричка. А ще одна сестра їде. Завтра я, може, її з вами познайомлю. Та що їде, то середня сестричка наша. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!